Доброго дня, шановні колеги. Я вітаю вас всіх на круглому столі, який називається «Компетентність в освіті, дуальне навчання та профільна школа». Ну, теми зараз дуже актуальні. Мета нашого заходу, що ми хотіли би тут? Обговорити сучасні підходи до компетентнісного підходу в освіті. Розмов дуже багато, але на практиці, на жаль, компетентнісного підходу практично немає. Вивчити виклики, перспективи впровадження компетентнісного підходу для дуальної освіти і для профільної школи. Тим більше, що у програмі профільної школи акцент, особливий акцент робиться на компетентностях. Тому, зрозуміло, є компетентності, повинен бути компетентнісний підхід. Хотілося б це питання обговорити, ну і напрацювати якісь рекомендації для викладачів, педагогів, роботодавців, щоб ми розуміли, що нам робити далі. Тобто, от така мета нашого заходу. Значить, ну, по компетентності розмов дуже багато. Компетентність – відомий факт ще з минулого тисячоліття, так будемо казати, десь в п'ятдесяті роки з'явився цей термін. Він, зрозуміло, використовує, ну, компетентнісний підхід, от як його можна сформувати на базі компетентностей, це спрямованість навчального процесу на досягнення результатів, якими є, є компетентності. Тобто от ситуація результатом є компетентності. Ми готуємо компетентного фахівця. Результат – це сформований випускник, компетентний випускник вищої освіти, вищої школи, так як у нас за, зараз це прописано. Значить, компетентність має декілька трактовок, там дуже багато, що таке компетентність, що таке компетенція, дуже багато спереч, ну, сперечаються на Заході, у них є компетенс, компетенції, у нас компетентність, компетенція, є британський підхід, є американський підхід. Значить, ми не будемо детально тут занурюватися в це питання. От тут я вам виписав наше розуміння, от в рамках нашого круглого столу ми будемо розуміти, компетентність – це е, динамічна комбінація знань, вмінь, навичок, да? І компетенція – це те, що набуто студентам, учням під час навчального процесу. От таким терміном ми будемо з вами користуватися ось в рамках нашого е, круглого столу. Тому я не думаю, що треба робити якісь акценти, як правильно це трактувати і так далі. Значить, ну, результати, зрозуміло, є, коли є компетентність, вона базується на результатах навчання. Фактично те, що я вам показав, це змістовна частина тих освітніх стандартів, тих освітніх стандартів, які ми користуємося у вищій школі. Значить, вища школа на всі спеціальності, які ми випускаємо, прописані відповідні стандарти, в яких прописані компетентності, і в яких до кожної компетентності прописана певна кількість результатів навчання. На базі цих даних кожна освітня, кожна освітня організація створює освітню програму, де розписує, які компетентності формуються в тих чи інших дистанційних курсах. Ну, все це класика, ми всі це бачили і так далі. Але, але результата по компетентностям ми не бачимо. Чому? Тому що викладач як такий, він займається своєю дисципліною, зовсім не звертаючи уваги на ті компетентності, які він сам же прописав у своїй дисципліні. Ну, стосовно освітніх стандартів вищої школи тут більш-менш питань немає, тому що коли ми бачимо освітній стандарт, там видно комісія, яка писала цей стандарт і так далі. Коли я познайомився з стандартами на профільну школу, ну, це чотириста сторінок тексту, там, правда, дуже багато напрямів, але я там не побачив жодного прізвища. Тобто, хто створював ці стандарти, з ким спілкуватися, кому задати питання, практично не зрозуміло. Знову ж таки, стосовно знову ж компетентності, да, от ми кажемо, що таке вища освіта? Це підготовка фахівця до п'ятого робочого місця. Це така усталена фраза, ми завжди кажемо, що ми готуємо для майбутнього і так далі. Чим відрізняється дуальне навчання тоді? А дуальне навчання, крім того, що готує на п'яте робоче місце, воно готує ще і на перше робоче місце. Тобто фахівець, якого ми випускаємо, він приходить на роботу і він працює, його не треба вже навчати. Він підготовлений до першого робочого місця.
Стосовно дуального навчання теж виникає питання такі. Нам у дуальному навчанні треба дистанційне навчання чи не треба дистанційне навчання? Тобто у нас буде майданчик студента, це виробництво, університет, чи треба сюди додати ще і дистанційний курс? Ну, якщо ми вважаємо, всі підходи, які зараз ми бачимо, вони не передбачають дистанційного навчання зовсім. Якщо його впроваджувати в такому вигляді, який у нас зараз є, а зараз мені пояснили, я, нічого, я до цього це не знав, що на, до, на сучасному етапі дистанційне навчання – це усталена освітня практика, тобто тут вже все вирішено, і наукові журнали вже не друкують статті з, термі, з визначенням, ну, з дистанційного навчання, то зрозуміло, що нам для дуального навчання треба робити, в принципі, своє е, реальне дистанційне навчання. Значить, що ще я хотів би сказати? Зараз складні часи. Фактично розгортати дуальне навчання дуже важко, тому що йдуть постійно бойові дії і так далі. Значить, але ми повинні чітко розуміти, що впровадження дуального навчання вимагає, ну, на мій погляд, у кращому варіанті два роки, у, а може і більше два роки, може і три, і п'ять, і так далі, якщо це дійсно буде дуальне навчання. Ну і що мене теж, от я хотів би, щоб ви мені пояснили, от ситуація, ми з вами знаємо, ну, може я неправильно уявляю, Юрій Якович мене підправить, викладач як такий не створює курси математики, не створює курси фізики, є загальна освітня програма математики, і викладач, вчитель виконує цю програму. У профільній школі прописано, що вчитель буде створювати, проєктувати свої навчальні курси. Ну, у мене питання, виникає відразу питання, а хто їх цьому вчив?
От я не впевнений, що тут все буде гаразд. А з двадцять шостого року, в принципі, ми хотіли би запровадити дистанційне навчання. Значить, ну, це ті питання, які я хотів би, ну, пропоную розглянути на цьому круглому столі. Ну, базується наше от дуальне навчання, ви бачите, це методичні вказівки, які створені командою університетів України. Це, ці методичні вказівки підтримуються МОНом нашим. Ну і тут ви бачите нову книжку, яку ми написали, «Технологія дуального навчання». Тут представлено компетентнісний підхід. Значить, що я хотів би ще додати? Ну, по-перше, ми всі зараз з вами з задоволенням працюємо штучним інтелектом. Значить, я запитав, в мене виникло питання, значить, я штучного інтелекту попросив спроєктувати, ну, такий, написати проєкт дуального навчання, як організація повинна працювати, щоб провадити дуальне навчання у себе. В рамках цього відповіді штучний інтелект зовсім не пригадав компетентність зовсім. Тобто компетентність в його проєкті вона була повністю відсутня. Я коли задав йому питання, от, а якщо туди додати компетентнісний підхід, це, ну, дасть який результат? Ну, реакція штучного інтелекту була дуже коротка. Компетентнісний підхід – це філософія дуального навчання. Я тоді йому задаю питання, а чому ж ти тоді відразу ж не прописав там? А він каже, а компетентність в Україні – це неявне знання. Тобто ми всі користуємося цим терміном, а уявля... не знаємо, що це таке. І подивіться, дуже багато у нас статей, особливо от я читав дуже багато статей наших викладачів, дуальна нав... компетентність в їх статтях фігурує тільки на першій сторінці, ну, коли треба ж актуальність прописується, да, в актуальності компетентність є, а після цього вона в статті вже ніде ніяк не з'являється. Ну, тобто, от таке відношення у нас до компетентностей. Тому от ми винесли це питання на розгляд. Значить, для цього ми запросили от на наш круглий стіл експертів. Семенов Микола Анатолійович з університету Шевченка Луганського, да? Щербіна Олександр Андрійович, це ка пе і. Ми давно вже працюємо разом в школі адміністраторів і дуже часто сперечаємося стосовно компетентнісного підходу. От вони нам, оці суперечки, вони частково, мабуть, винесуть сюди, тому що вони не завжди зі мною погоджуються. Юрій Васильович Тріус з Черкаського національного технічного університету. Ну, він один з небагатьох, цей університет один з небагатьох, який дійсно в дуальному навчанні використовує компетентності. Використовують компетентності теж дуже давно в фармуніверситеті. От Кузнєцова Вікторія Юріївна з фармуніверситету, вона розкаже, як вони працюють з компетентностями теж не один рік. Ну, Юрій, Віктор Іванович Каук, це Інститут радіоелектроніки, він теж щось нам додасть, він має дуже великий досвід і дистанційного навчання, і так далі. Значить, я запросив на цей круглий стіл Юрія Яковича Пасіхова, це дуже відома е, гімназія з Вінниці. Ну, можливо, Юрій Якович, гімназія, ліцей, я, я не дуже там з цим орієнтуюся в цих питаннях. Значить, ну, важливо тільки одне: унікальна школа, унікальна середня школа в Україні, в якій є і своє ел ем ес, і своє дистанційне навчання, ну і, я так розумію, будуть провідними. Зараз трудно сказати стосовно е, профільної школи, але я сподіваюся, що ця школа буде лідером і тут. Я запросив роботодавців, ну, на жаль, от Анашкін, він не з'явився, мабуть, да? Я не знаю, може з'явився. Якщо з'явиться, значить...
З'явився.
А, о, добре, тоді Сергій Володимирович, він представляє асоціацію.
Доброго дня, Володимир Миколайович, вітаю всіх присутніх. Я в чаті написав, можливо, деякі речі я не зможу увімкнутись, бо в офісі знаходжусь на робочому зараз, поки колеги відійшли. Можливо, десь щось прийдеться просто не голосом, а там текстом десь прокоментувати, якщо це, ну, буде можливо.
Ну, Сергій Володимирович, коли у вас буде виникати отаке питання, що вам треба буде відключитися. Ви мені просто скажіть, щоб ми дали вам можливість все-таки висловити своє бачення, тому що у нас, ви бачите, дуже багато експертів, і, зрозуміло, кожному треба щось сказати. І хочеться щось сказати.
Дякую. Я поки що слухаю, можливо, наприкінці. Да. Дякую дуже.
Ну і на завершення, я вже на цьому завершую, значить, я хотів би сказати, я зараз готую відкритий дистанційний курс «Компетентнісний підхід» на чотири тижні, ну це, це так будемо казати, на завершення.